Hola amigos! Empezamos lección número 44. Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо купу різних симптомів і дізнаємося, яким чином нам позбавитись них. У нас буде дуже цікава вправа, і для цієї вправи ми вивчимо купу корисних слів і стійких словосполучень. Друзі, одразу прошу вас, підпишіться на цей канал і послухайте до кінця урок. Якщо сподобалось, поставте вподобаєчку, підтримайте цей канал на PayPal і почнімо. Друзі, для виконання вправи, яка на вас сьогодні чекає, ви маєте вивчити деякі слова і стійкі словосполучення. Дієслово cortar вам вже знайоме, ми його вивчали. Cortarse – це його зворотній родич, перекладається як порізатись. Нагадаю, що cortar і cortarse – це правильні дієслова першої групи на «ar». Наступне стійке словосполучення перекладається як клеїти пластир. Іспанською це ponerse una tirita. Tirita – це пластир, друзі, а poner або ponerse – це дуже універсальне дієслово. І я вам раджу вивчати такі дієслова в першу чергу в стійких словосполученнях, бо вони перекладаються не завжди однаково. Ідемо далі. Quemar – це спалювати, а quemarse – це обпікатися, друзі. Це можна опектися, коли ви готуєте їжу, або коли ви згоріли на сонці. Це іспанською теж буде quemarse. Toser – це кашляти, а tener tos – це мати кашель, друзі. Тобто toser – це дієслово, tos – іменник. І вживається з дієсловом tener tos. Теж нагадаю, друзі, що quemar або quemarse або toser – це теж правильні дієслова. Quemar – це першої групи на ar, а toser – другої групи на r. Друзі, infusión – це іменник жіночого роду, ви вже знаєте, і перекладається як трав'яний чай. На трав'яні чаї іспанці не кажуть té. Тобто, якщо ви скажете «Quiero té de manzanilla», іспанець розгубиться. Вони перепитують, вони не розуміють, чи ви хочете чай, чи ви хочете infusión. Infusión – це трав'яний чай. Ви можете сказати, запитати «Tiene infusiones?» У вас є трав'яні чаї? Вам скажуть так, який ви хочете. І ви на це можете сказати «Quiero una manzanilla» – це ромашковий чай. Або «Quiero una menta poleo» – це м'ятний чай. Тобто всі ці трав'яні чаї іспанською це infusiones в плюраль, в множині.
А тепер, друзі, ще одне стійке словосполучення з дієсловом tener. Tener diarrea. Як бачите, друзі, це слово нема потреби перекладати, воно однакове в українській і в іспанській мові. І одразу зауважу, що в Іспанії, якщо, не дай Боже, у вас буде діарея, вам навіть лікар може порадити з'їсти рису. Arroz blanco, білий рис. Ponerse el termómetro, поставити термометр. Tomar una aspirina. Як бачите, друзі, ще два іменника однакових в іспанській і в українській мові. Termómetro і aspirina. Jarabe або sirope. Теж однакові слова. Проте хочу зауважити, що в розмовній мові я жодного разу не чула, щоб люди казали sirope. Вони вживають іменник jarabe. Ponerse una pomada. Друзі, це перекладається як намазатись маззю, бо помада іспанською – це мазь, це не помада. Як бачите, ponerse una pomada – це намазатись маззю, ponerse el termómetro – це поставити термометр, а ponerse una tirita – це наклеїти пластир. Тому я й кажу, вивчайте такі дієслова в стійких словосполученнях, аби правильно їх перекладати. Hacerse una radiografía – це зробити рентген. Друзі, ну і з цими чотирма новими іменниками впізнаваними ми трошки поповнили нашу колекцію впізнаваних слів. Отже, друзі, тепер, коли ми вже вивчили необхідний словниковий запас, можемо перейти до нашої вправи. Іспанською це ejercicio. Друзі, що ви маєте зробити? Ви бачите перед собою дві колонки з текстом. Ліва – це проблема, це якийсь симптом, а права – це порада, як вилікувати цей симптом. Тобто ви маєте поєднати їх таким чином, аби ці речення разом мали сенс. Спочатку прочитаємо вголос за мною. Ліва колонка. Tengo dolor de cabeza. Tengo que. Estoy resfriada. Tengo que. Le duele el brazo. Tiene que. Está cansado. Tiene que. Si tienes fiebre, hay que. Se ha quemado. Tiene que. Tenemos tos. Hay que. Te has cortado. Tienes que. Si os encontráis mal, hay que. Tengo diarrea. Tengo que. А тепер, друзі, почитаємо поради. Ir al médico, ponerte una tirita, Tomar una infusión, tomar un jarabe, ponerte el termómetro, ponerse una pomada, tomar una aspirina, hacerse una radiografía, descansar un poco, comer arroz blanco. Друзі, будьте уважними і звертайте увагу на особи, вжиті з дієсловами в обох колонках. Якщо будуть якісь питання, як завжди, друзі, в коментарях. І так само в коментарях, будь ласка, зробіть цю вправу і напишіть мені ваші варіанти відповідей. Дякую вам! Буду чекати! Друзі, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам подобається цей україномовний освітній канал, підтримайте мене, будь ласка, вподобайками і на PayPal. Посилання на PayPal ви знайдете в описанні до цього відео і в описанні до каналу.
Muchas gracias por todos y por vosotros.
Дуже буду вам вдячна за підтримку, це надихає і мотивує. Друзі, на завершення також хочу попросити, аби ви поширили посилання на цей канал серед ваших друзів, родичів, колег, бо ніхто з нас наперед не знає, хто може зацікавитись або може просто навіть мріє вивчити іспанську мову. Тому, будь ласочка, підтримайте також освіту ваших друзів, знайомих, колег.